Я вже не здоровкаюсь, бо сьогодні бачились уже. Починали сьогодні, Володя почав сьогодні викопа- копати батат, він весь сидить, втомився. <laughs> Да, Володя, втомився? Як воно батат, батат копати, розкажи.
Та легко.
Легко. <laughs> Дуже легко, да? Да, отак от. Та все воно легко.
Хороша лопата.
Да, бо головне, щоб була гарна лопата, це точно. Вирішили показати ще весь врожай. Е, ну, давайте так. От, то, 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 значить, такий дрібний, такий, що, бачите, там пошкоджений, дрібний такий. Те, що, то, що, але все одно він їстівний, ми будемо його їсти в першу чергу, оце він, да?
На буряки. Це не буряки.
<laughs> Що, що?
На кормові буряки схожі.
Да, ну трошки, да, на кормові буряки схоже, це да. Ну, так, вроді би, не начебто, може так, може я помилюся, але нам казали, що цей сорт вінницький рожевий. Може, так воно і є. Так, актори пішли в кадр. Так, значить, я просто показую так от і скажу, все-таки повлияв отой червень, який був холодний, не вистачило йому батату тепла, щоб бути таким гарним, як був в минулому році. Якби стільки, скільки ми посадили його в цьому році, а викопували в тому році, да, то було б, мабуть, більше б набагато. Але все одно, що я можу сказати, нам з Володією вистачить, да, Вова? На, на.
Та буду мішати пюрешку з картоплею, точно вистачить.
Да. Нам його вистачить. Єдине, що роздавати, мабуть, не будемо, бо небагато. Але е, навесні я зроблю е, росточки. І кому треба буде, я тоді буду надсилати. Якщо, кому, якщо хтось захоче, то не бульбу будемо висилати, бо бульб в цьому році, ви бачите, їх не так багато. Ось, але е, весну, навесні я вже, коли там під, підійде час, я зроблю обов'язково, поставлю, ну, щось на насіння я зразу же я відкладаю те, що мені подобається на насіння. І навесні тоді я їх повисаджую, ті бульби, і ті пагони, які вони дадуть, я роз, ну, посадний матеріал, я, якщо комусь буде треба, то будете замовляти навесні. Ось. А бульби, да, роздавати. В минулому році якось ми їх більш роздавали, в цьому році, мабуть, не, не, поді... не, не буде так. Ну, дійсно, його небагато. Ну, воно так вроді в кучі лежить, він то і є. Ну, скільки тут приблизно так кілограмів, Володян, як ти гадаєш?
Там три тачки, не дуже повні, кілограм. А, чотири тачки.
Чотири. Ну, пошкоджений ще.
Кілограмів, може, по тридцять було.
Угу.
Ну, сотня кілограм, мабуть, є.
Да, кіло.
Думаю, є сотня.
Да, мені щось кажеться, що може навіть і немає. Може й навіть.
Та то просто ти розклала, воно кажеться.
Да. <laughs> Ну, о, ну не, не більше, не більше ста кілограмів. Не більше, да.
Ось такий в нас врожай. Ну, нічого страшного, це нам нормально, да?
Та вистачить.
Вистачить. Так, ну, так, похвасталися врожаєм. <laughs> І будемо потихеньку переносити його в кімнату нашу. Нехай трошки полежить. Ось, а я сьогодні ще, знаєте, що буду робити? Подивіться, в мене ж оце, я ж не можу пока-, не показати оцю красоту ж, дивіться на камеру. Це наш Туркі Браун, а, коричневий чорний, коричневий чорний. Ми ж накрили теплицю, ось, бачите, і він, е, е, да, ну, Тур-, Туркі Браун, да, коричневий турецький, да.
Коричневий турецький.
І е, його почало розривати, бо волога в нас, е, ну, по-, по-, повисився го-, волог, фон вол-, вологість повисилась, і його почало розривати, бачите, отак от.
Вологість.
Але він ще не досі, не зовсім дозрілий. То я його хочу познімати і буду на сушку його переробляти. Спробую зробити сушку із, е, як, із інжиру. Тільки не просто так класти його в сушарку, засовувати, да, а спочатку в сиропі, а тоді вже в сушарку. Ну, спробую, тоді поділюсь досвідом, чи виходить він, чи ні. Отакі красиві, бачите, висять інжиринки. Да.
Ще щось дозріє.
Ще щось дозріє, може, да. Ну, на все добре, до побачення.
До побачення.
<laughs> Гарних вам врожаїв.